Діти, слухайте уважно! Сьогодні ми маємо виступити найкраще. А щоб заохотити та підбадьорити усіх, ми вирушаємо у похід!
Ура!
І запам'ятайте, що в поході корисні речі стануть у нагоді. Тож не марнуйте час дарма, збирайтесь швидше.
До зборів гайда!
В дорозі може бути небезпечно, тож повторити правила буде Тим більше маршрут у нас пречудовий.
Доречно!
І ліс там, і море, безкраї простори.
Це Кінбурн, ми угадали.
Так, вірно, ви, мабуть, знали.
Відпочинок на природі люблять всі. Кожен хоче приєднатись до краси. І похід турист рушає залюбки. Але як себе в дорозі берегти? Вирушати у походи люблять всі. Але як себе в поході берегти? Треба все детальніше продумати. І лише тоді сміливо йти. Разом з тобою ідемо в похід, не заперечить це факт. Що знадобиться в дорозі тоді?
Що нам робити?
І як? На місце дісталась команда уся. І нас зустрічає тепла вода. Теплая вода, золотой песок,
Северу лицом, сердцем на восток, теплая вода, дальние края.
Оце чудо, оце диво! Тут так затишно і красиво! Будемо відпочивати!
Плавати і засмагати! Тут так багато народу!
Ще більше малечі.
Тож правила наші будуть
Доречні! В морі дуже небезпечно, це потрібно знать. Нас хоча воно завжди манить. Правила і настанови треба поважать, щоби відпочинок не згубить. Не купайся у шторм, не пливи за буйки, не шуткуй на воді і пильнуй за дітьми, тримайся подалі, плавучий став собі, будь обережніше і не пірнай, купайся у місцях лише відведених, і відпочинок твій буде у край.
Та ну, так відпочивати не цікаво.
ДСНС попереджає, не вивчиш правила прості, не уникнеш ти біди. Статистичні дані та засоби масової інформації свідчать. Щодня від води помирає десятки українців.
Серед тих, хто тоне, четверту частину займають діти до 16 років, а половину з них малюки, залишені без нагляду біля водойм.
Найбільша кількість загиблих реєструється в травні, в червні, в липні та серпні, в періоди купального сезону.
Стихія не вибачає.
А я взагалі більше люблю в лісі відпочивати.
Ліс чекає вже на нас. Вирушай,
Друзі, час!
Вражає красою природа, лунають пташинні пісні.
І кличе туриста пригода. Ідемо в похід навесні.
Якщо до лісу підем, рюкзак з собою візьмем, складем у нього потрібні ми речі. Палатку, компас і ніж, а зайве краще залиш набір простий, зрозумілий, доречний. Та все ж небезпеки можливі.
Якщо знаннями нехтуєш ти, природою ми живем в мирі, тож наші поради візьми.
По лісу ходи, під ноги дивись.
Ліс не школа, а у нього учись.
Якщо ти йдеш до лісу з друзями, подавайте одне одному сигнали, щоб не загубитися, перегукуйтесь, плескайте в долоні. Намагайся запам'ятати свій шлях, король біля поміг.
Не підходьте близько до диких тварин, а тим більше до їх дитинчат, бо біля них обов'язково будуть дорослі тварини.
Ходи стежками, щоб не утоптати рослини.
Не ламай гілок та не рви квітів для букету.
Не кричи у лісі, щоб не налякати диких тварин.
Не руйнуй пташиних гнізд, не бери до рук пташині яйця. Ліс – найкраще місце відпочинку.
На будь-який смак.
Насолоджуйтесь свіжим повітрям.
Співом пташок,
дивовижною природою.
Збирайте ягоди.
гриби,
Ми крокуємо по стежинці і гриби несем торбинці. Ми доріжкою крокуємо, разом ягоди рахуємо. І нехай кусають мошки, і втомились наші ножки, вдома нас уже чекають, тільки нас не відпускають.
Гриби!
Ягоди!
Гриби!
Ягоди!
Гриби!
Ягоди!
Гриби!
Ягоди!
Ну, з ягідками все зрозуміло. А як же грибочки?
Та не збирайте їх зовсім, тим більше, якщо в них не розбираєшся.
Ну, а як же шашличок?
Для цього є спеціально відведені місця.
ДСНС попереджає.
Бережіть ліс від пожежі.
Під час відпочинку думай та піклуйся.
Не лише про себе, а й про інших.
Про безпеку.
Про взаємодопомогу.
Думай, думай, думай.
Будьте пильними.
І тоді вам не знадобиться допомога ДСНС.
Приємного вам відпочинку!
Хто за безпекою слідкує постійно, у тих життя збережене надійно. І хто його цінує незабутньо, у тих безпечне і світле Майбутнє. Тому ти радій своєму життю та його бережи. Якщо зможеш у біді, іншим допоможи. І тоді, якщо з тобою щось трапиться ураз, тобі відповість добротою світ у той же час.